До вашої уваги топ три факти про гривню. Рубль – це обрубок гривні. Гривня була основною грошовою одиницею у Київській Русі до чотирнадцятого століття. З другої половини тринадцятого століття під час татаро-монгольської навали срібну гривню почали ділити навпіл. Саме так з'явилися рублі, від слова рубати. Перші гривні видрукували у Канаді. На момент прийняття постанови про національну валюту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна ще не мала обладнання для друку грошей. Тож щойно призначений послом в Канаді Левко Лук'яненко попросив про допомогу діаспору. Як наслідок, перші гривні за часів незалежності були видрукувані компанією Canadian Bank Note Company. Найпоширенішою в Україні є двохсотгривнева купюра із зображенням української поетеси Лесі Українки. Їх двадцять три і сім відсотків від загальної кількості. І Леся Українка – єдина жінка, яку зобразили на українських грошових знаках.